Доброго дня! Ми з вами сьогодні працюємо над завданням програмне опрацювання події, загальна тема якого. Завдання ви відкрили, воно розміщено за відповідним посиланням. Це посилання у вас буде міститися в електронному щоденнику, в навчальному середовищі «Мій клас». Коротко пояснюю, що ми будемо сьогодні робити з вами. Читаємо завдання. Відкрите середовище Scratch. Це онлайн-середовище, тобто не потрібно встановлювати ніяку програму для того, щоб ним скористатися. Достатньо тільки перейти за гіперпосиланням. Відкриємо цю сторіночку в новій вкладці. Відкриваємо. Завантажується онлайн-середовище Scratch. Воно дуже схоже на те, що використовують в школі, тому тут ніяких складнощів з його використанням не повинно бути. Одна умова. Тут є різні мови для використання, і зазвичай, якщо перший раз заходимо, в нас відкривається інтерфейс на англійській мові. Як її переключити? Натискаємо ось на кнопочку і вибираємо українську мову, якщо в нас вона не вибрана, тобто якщо інтерфейс не зрозумілий. Далі в нас ось тут відкриті посібники по роботі з Scratch. Ми їх поки що закриваємо, хто хоче, може переглянути. Що ми робимо? Нам потрібно додати відповідні об'єкти та фон до проекту. Тобто у нас є зображення, ми повинні створити щось схоже на ось це. Переходимо в Scratch. Дивимося, ось у нас знаходяться сцени. Відкриваємо. Сцени у нас поза приміщенням. І шукаємо сцену води. Ось у нас відповідна сцена. Вибираємо її, і вона, відповідно, відразу завантажується. Рудий кіт – це спрайт, який нам не потрібно, тому ми його видаляємо. Додаємо два нових спрайта. Натискаємо і додаємо спрайт. Нам потрібен аквалангіст, тобто категорія спрайтів люди. І шукаємо аквалангіста. У нас тут є драйвери один і другий. Ось другий у нас якраз підходить. Так, ось наш драйвер. Ми його переміщаємо у відповідну частину сцени. Далі додаємо ще спрайт восьминога. Можна в тваринах його пошукати, так?
Дивимося, що у нас тут є. Ось дивіться, у нас тут є ось такий восьминіг. Можна, в принципі, використати і його, так? Не обов'язково використовувати точно такий спрайт. Зараз переглянемо, чи є аквалангіст і восьминіг такі, як в завданні. Так, дивимося, ось такі є. Ну, бачимо, немає. Значить, беремо в тваринах нашого восьминога, який є в бібліотеці. Так, завантажуємо. Восьминіг у нас дуже великий, так? Його розмір потрібно зменшити, а то в нас восьминіг більший за людину. Ось виділяємо розмір і вибираємо, наприклад, 50 розмір, зменшимо його вдвічі. І ось такий приблизно він може вже бути. Далі дивимося. Нам потрібно ще ось таку кнопочку. Шукаємо її теж в спрайтах. Так. І шукаємо, ось вона, Button 1, кнопочка. Кнопочка теж у нас, бачимо, вона досить велика. Можна її зменшити. Беремо її, переміщаємо сюди і зменшуємо її розмір. Теж можна зменшити до 50. Це вже дуже маленька, так? Беремо, наприклад, 70. І ось якраз буде доцільно ось такий використати розмір. Далі читаємо завдання. Задача – створити гру на двох, в якій один із користувачів буде керувати за допомогою стрілок героєм, а інший за допомогою клавіш. Задача аквалангіста – спіймати восьминога, а задача восьминога – досягти зеленого круга. Для наочності проаналізуйте відеофрагмент. Ну, відеофрагмент ви зараз подивитесь, як створюється ця програма, і побачите, як воно працює. Тут вказані обов'язкові скрипти для восьминога і обов'язкові скрипти для аквалангіста. Тобто ми виділяємо спрайт восьминога і переписуємо ось такий скрипт. Переходимо на Scratch Online. Виділяємо восьминога. Так, ось у нас виділений відповідний спрайт. І для нього пишемо той скрипт, який у нас є завдання. Коли натиснуто прапорець, перемістити в X, Y, тобто перемістити в початкове положення. Блоки керування.
події. Коли натиснуто, далі рух, перемістити в X, Y. І дивимося, які в нас тут координати для X і Y задані. X 203, Y мінус 148. І, відповідно, наш аквалангіст буде завжди в цьому положенні. Наш восьминіг, перепрошую. Далі. Завжди, що це означає? Це група блоків повторення. Завжди, якщо доторкатися до кнопочки, то тоді говорити перемога. І завжди повторювати це, завжди повторювати якийсь рух, поки не доторкнеться і до кнопочки. Шукаємо цей блок керування. Завжди, тобто це блок повторення. Завжди ми повторюємо по кругу те, що будемо робити. Тобто, навіть якщо в нас восьминіг доторкнувся до кнопочки, другий раз він теж може до неї доторкнутися. Тобто не один раз він може це робити. Якщо він доторкається до кнопочки, то буде говорити перемога. Це блок розгалуження. Шукаємо ось такий блок. Знайшли. Далі, в датчиках ми шукаємо, якщо торкається, ось додаємо сюди цю умову і до чого в нас торкається. Натискаємо на стрілочку, і в нас тут є ось два спрайти, які активні, драйвер 2 і button 1. Восьминіг у нас торкається до button 1. Вибираємо button 1. Далі, має він говорити перемога 2 секунди. Шукаємо спрайт, скрипт перемога. Говорити привіт 2 секунди. Це стандартний скрипт, ми його сюди приєднуємо. Для того, щоб наш восьминіг говорив щось інше, виділяємо це слово, видаляємо і пишемо своє слово. Пишемо перемога і три знаки оклику. І він буде говорити це 2 секунди. Кількість часу, протягом якого він буде це говорити, можна, звісно, змінювати. Так, це обов'язкові скрипти, блок скриптів для восьминога. В завданні нам вказані. Так само і обов'язкові скрипти для аквалангіста. Так? Виділяємо аквалангіста і повторюємо для аквалангіста ось щось дуже-дуже схоже. Тобто, коли натиснуто прапорець, у нас аквалангіст завжди буде переміщатися в початкову точку. Завжди, коли він буде торкатися восьминога, він буде казати «спіймав» протягом 2 секунд. Дивимося, оскільки в нас ці блоки дуже-дуже схожі, ми можемо їх, наприклад, спробувати скопіювати.
Давайте спробуємо дублювати і перейдемо на спрайт. Не хоче в нас дублюватися, так? Тому потрібно самостійно працювати, знову створювати. Знов те саме події. Коли натиснуто прапорець, переміщаємо початкове положення, задаємо x і y відповідне значення, дивимося, яке в нас воно тут. X мінус 190, y 150. Задаємо мінус 190 і y 150. Далі. Перемістити завжди, завжди, якщо торкаєшся октопус, то говорити спіймав 2 секунди. Блок керування завжди, блок повторення, якщо поміщуємо всередину блока повторення, якщо доторкнувся до восьминога, то повинен говорити спіймав. Три знаки оклику, і він це говорить 2 секунди. Так, ми створили з вами обов'язкові блоки. Тобто це те, що будуть говорити восьминіг, і те, що буде говорити аквалангіст, якщо аквалангіст спіймає восьминога, а восьминіг торкнеться до кнопочки. Але це не вся гра, нам потрібно ще задати для них рухи. Почнемо з аквалангіста, наприклад, а чи для восьминога. Дивіться, зверну вашу увагу, що для одного героя буде керування стрілочками, а для іншого героя за допомогою клавіш W, I, S, D. Так? Наприклад, давайте домовимося, що з восьминога ми керуємо, оскільки він у нас справа, стрілочками, а аквалангіста будемо керувати клавішами. Почнемо з восьминога. У нас тут є зразочок скрипта для руха стрілок. Коли натиснуто клавішу, повернутися в напрямку і переміститися на 10 кроків. Зараз покажу, як це реалізується. Блок події. Коли клавішу натиснуто. За замовченням бачимо, це клавіша пропуск. Це ми для восьминога, повторюю, робимо. Так, скрипти блоку рух переміститися на 10 кроків. Нам це потрібно, але нам ще потрібно повернутися в напрямку. Ось.
І переміститися на 10 кроків. Зараз будемо розглядати. Коли натиснуто клавішу, наприклад, беремо стрілка вгору. Так? Вгору, значить, аквалангіст має рухатись туди, так? Значить, повернути в напрямку і задаємо такий самий напрямок. Має бути вгору він рухатися. Далі, ось ми задали для напрямка вгору. Нам треба ще задати напрямок вниз, вправо і вліво. Тому ми цей блок можемо продублювати, так, і змінити. Якщо задано стрілка вниз, вниз, значить він має рухатись вниз, так? Повернути у напрямку і задаємо, що він має рухатися вниз, так? Далі знову можна продублювати, задаємо стрілочка праворуч, тобто в цьому напрямку, так, повернути в напрямку. Показуємо, що він сюди має рухатися. І далі задамо ще рух для стрілки ліворуч і напрямок змінюємо. Він має рухатись ось сюди, тобто повернути в напрямку мінус 90. Це ми для восьминога все задали. Для драйвера нашого. Аналогічно. Події шукаємо, коли натиснуто клавішу, він має в нас повернутися в якомусь певному напрямку і почати рухатися на 10 кроків. Так, для аквалангіста в нас задаються клавіші. Так, оскільки в нас клавіша W, вона в нас найвища, то буде рухатись вгору за допомогою неї. W, значить, напрямок буде вверх. Далі дублюємо. Клавіша S посередині, це зазвичай в комп'ютерних іграх, якщо хто грав цими клавішами, це означає напрямок вниз. Так? Далі знову продублювали, задаємо для клавіші A, оскільки вона в нас зліва знаходиться, то ми рухаємося вліво. І далі ще одна клавіша D. І цією клавішею ми рухаємося вправо. Так, все зробили. Як це має виглядати? Слідкуємо.
Ось таким чином ви створили гру, в яку можуть гратися дві людини. Як її зберегти? Натискаємо Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. У нас завантажується даний проект. Ось бачимо, він завантажується. Далі ви можете відкрити його в папці. І ось цей файлик ви відправляєте. Ось він. Бажано його перейменувати. Права кнопочка мишки натиснули. Перейменувати і перейменовуєте в гра, називаємо його, і відправляємо готовий проект або скріншот проекту на електронну скриньку. Якщо скріншот робимо, відкриваємо скрипти для аквалангіста, тобто декілька скріншотів треба буде зробити всі ці скрипти, і для нашого восьминога. І відправляємо на електронну скриньку вже зображеннями. Щоб зробити скріншот, у вас є клавіша Print Screen на клавіатурі. Якщо є якісь запитання, вам щось не зрозуміло, ось у нас є коментарі, можна ними користуватися. Далі можна користуватися електронним щоденником, повідомлення писати. Можна на електронну скриньку писати повідомлення, якщо щось не зрозуміло або у вас щось не виходить. Так, ну на цьому все. Пробуйте, працюйте, відправляйте готову роботу.